Ой. Ой, ну я проснувся. О, ребят, ви вже тут? Доброго ранку, ребят. Всім привіт, ребят! З вами я, Лімончик, та сьогодні це якась трошки не така серія, це ніякий не сезон чи ще щось. Я просто хотів зустріти тут Новий рік. Це, звісно, не то, що я хотів, не на горах зустрічати, на все рівно. Якийсь є сніжок, от бачите, навіть сюди попадає мені сніг. Ой, от є якийсь сніжок. А на землі нема снігу. Як ви знаєте, в Україні вже трохи, ну, вже майже снігу нема. І це такий випускний ролик, щоб ви мали що побачити на Новий рік. Я його викладу на Новий рік. Та зараз я буду збиратись, розказувати вам рум-тур, що я взагалі тут роблю і так далі. Ну, коротше, я тут живу, я взагалі хотів жити в інакшому місті і проживати там Новий рік. Но мені там житель один сказав, що о, привіт, лимончик, не хочеш тут провести Новий рік? Тут, кстати, є і сніжок, я согласився. Вот. І буду тут проводити Новий рік. Кстати, тут житель цей не живе, але він до мене деколи ходить, щось розказує. І давайте надягнемо жилетки, ото все, тому що тут справді буває холодно. А особливо, коли така забуря, бачите самі, там і сніг, і дощ якийсь. Ладно, ми вдягнулись повністю. Давайте вийдемо на. О, на двір, хотів сказати. Привіт, житель!
Привіт, лимончик. А не хочеш ти мені помогти?
Як, житель, як помогти? Я завжди радий помогти тобі.
Слухай, бачиш там зліва від мене ялинку?
А, велику? Ну да, бачу.
Так от, її треба нарядити. А всі ігрушки я розставив десь і забув. Хотів для свого синка квест зробити. Він не зміг дойти і образився. Так от, мені треба, щоб ти мені знайшов їх.
Будь ласка,
А то мій синок дуже розстроїться, що така велика ялинка і без іграшок.
Да, житель, конечно, а що мені взамін буде? Я придумаю. А зараз шукай іграшки. А де вони хоча б?
Вони десь отут розкидані. Сам же ж я не помню.
Ой, житель, ну ти, звісно, даєш. Ладно, зараз я піду з підписниками говорю з домі, а тоді тобі поможу. Добре, тоді я пішов, а тобі удачі. Окей, житель.
Ви чули, ребят? Нам в Новий рік дали задання. Я хотів сам тихенько його провести, а житель зробив для свого малыша якийсь квест, і він нічого не знайшов. Ну ладно, ми ж поможемо йому, так як сьогодні Новий рік, ми поможемо цьому жителю, так що давайте видвигатись. Ладно, давайте йти. І я, певно, розумію, про яку. А, він вже пішов. І я, певно, розумію, про яку він казав ялинку. Про цю. Давайте піднімемось, я вам її. Ой! Покажу. Дивіться, вона велика. Ми з жителем скинулись на оцю ялинку. От, подивіться, просто яка вона велика. Ой, щоб ще не впасти. Капець, ладно, давайте спустимось. Кстати, бачите, в мене є камін, я там сплю біля каміна, якщо ви побачили в начале. Я там сплю, люблю читати там деякі книжки. Ну, не люблю я таку погоду, що і дощ, і сніг, капець. О, тут виросло. О, житель ще й над декораціями постарався. Ну, молодець. Так, ну давайте шукати ті іграшки. О! Чуть не впав! О, це що, бочка? О, червоні іграшки. Це червоні іграшки, ребят. Ми знайшли вже червоні іграшки, 13 штучок. Ви бачите? Там ще одна бочка, капець, як нам везе. Ото такі цукерки нам попалися прикольні. О, що вони нам показали. Да. Тут зелені іграшки, 26. Капець, де житель стільки знайшов, ребят? Як ви думаєте? Вау, а як тут так класно. О, бочка на дереві. Я взагалі хотів вон туди йти. Ну тут бочка на дереві. А, я не дотягуюсь. Оп! Вау, тут 28 синіх іграшок. Де житель стільки бере? Вівця, от скажи мені, ти знаєш цього жителя? Він же ж фермер. Ну, ладно. Ти не розговорюєш зі мною. А жалко. Так, а ще вроде він мені казав, що треба знайти іграшки. Але він мені ще потім сказав, які. Я не встиг це сфокусувати. Він сказав зелені, червоні, сині, розові, фіолетові та жовті. Вроде всі. Вау! Подивіться, який прикольний сніговик! Ото житель зі своїм малышом постарались. Просто погляньте. Він ще й з пуговицями, такий прикольний. Ладно, біжимо. О, я навіть спочатку не замітив бочку. Тут 13 жовтих. Тут 13 жовтих. Так, давайте сюди підемо.
Тут нічого поки що. Ладно, давайте заберемося на гору. Навіть якось даже холодно. Бррр, капець. А, давайте. Як же тяжко. А, я чуть не впав. Да подивіться, ребята, я чуть не впав. Фух, я на краю. Так. Подивимося, чи тут немає бочки. Немає. А може, десь там? Давайте подивимося. Тут. О! Бочка! Бочка! Розовий! Сім розових. Круть! І остались фіолетові. Може, він їх кудись туди запрятав? Ай. Де ж фіолетові можуть знаходитись? Ребят, ви знаєте? Ні, це я вже перевіряв. Де можуть знаходитись фіолетові? Так. Давайте пошукаємо. Ну тут поки я не можу їх знайти, ребятки. Може, на дереві? Ні, ну цю я бочку бачив. Ну, тут ми забрали. Блін, вже вечеріє. Так. Тут нема. Ай, ладно, будем без фіолетових. Скажу йому, що не знайшов. Блін, реально, я не можу знайти. Так, давайте наряжати. От то зима удивительна. Тут тільки що було темніло, а зараз вже світло. Капець. Так. Оп! Заберемося. Давайте знизу розставляти всякі іграшки. Оп. О! Ай! Ай, ножку повредив трохи. Ну нічого. Ну, заради ялиночки і можна ножку повредити. Так, ой! Та чого я такий розтьопав? Так, сюди зелений повішаємо. У нас їх саме більше. Так.
Сюди. Туди. Сюди, сюди ще повішаємо. Жовту. Отак. Так, щось ми тільки спереді надягаємо. А нам ще треба по бокам. Оп. Отут я прошлый раз і впав. Оп. Так, тут жовту поставимо. Тут синю. Тут синю. Блін, в нас синіх саме більше. Тут трошки я зламаю. Оп. Зелене. Зелену. Потім червоненьку. Опа! Так, ну і в принципі перший ряд я заповнив. Да, перший ряд заповнений. Тепер наступає в нас другий ряд. Тільки мені треба трохи повище. Хух, я чуть не впав. А тут вже впасти буде я так собі. Не дай Бог щось ще зламати перед Новим роком. Так, ну я тут зламаю. Ну бо, блін, капець повний якийсь. Блін, як. О! Фу! Опа! Да, я забрався. Чик. І одну жовту. Оп. Так. Сюди зелену. Блін, надіюсь, до мене прийде Дід Мороз і принесе мені щось. О, дивіться! Дивіться, це ще одна та штучка. Дирочка. Давайте спустимось. Ну, фіговенько я, конечно, спустився, но. Да, фіолетові! Yes, ребята, ми знайшли фіолетових. Давайте ще понизу надягнем. Оп. Оп. Ну, як вам? Так, залізем наверх. Я ще наверху погано напялив. Отут я ще не напялив. Чик-чик. Давайте всяких сюди насипем. Так, фіолетову. Блін, ще треба буде фіолетову. Давайте заберемося вже на самий верх і спригнемо. Три, два, один. Оп! Хух. Так, от сюди синеньку. Оп. Сюди жовту. Сюди зелену. Оп. Сюди розовеньку. О, о, я чуть не впав. А сюди поставимо фіолетовеньку.
Ідеальненько просто. Сюди таку. Тут ще поставимо. Тут. Тут. Жовтеньку. Зелену. Так. О! Капець, я впав нечайно. І сюди синеньку. Блін, допрыгну. Да, я допригнув. Блін, мені кажеться, класно вийшло. Отут ще я погано навішав. Отут. Чик. Ого. Я знаю, багато синеньких. От фіолетовеньких я ще не навісив. Мало фіолетовеньких. Тут, а. Я случайно задивився, ребята, і впав. Так, оп! Ой, думаю, от сюди останню навісим. А всі остальні я піду положу назад. Так. Сюди положу. Буде як маленька компенсація. Блін, але не хватає. Не хватає, не хватає зіроньки. Давайте підемо наципимо зірку. Але де нам її взяти, ребят? Може, я десь зверху. А що за бочка? О, це ж блоки, щоб надягнути зіроньку. Опа! Давайте надягати. Чек. Так. Так. Блін, треба піти за землею, щоб не використовувати нашу. Коротше, давайте я вже построю, а ви вже побачите результат. Так, ребята, і останній блок. Не дотягуйся. А, я нечайно не так поставив, зараз переправлю. Блін, поки я переправляв, то вже ніч наступила. Думаю, житель в мене вже вдома, тому що я чув, що відкрилась дверка. Оп! Просто гляньте, яка прикольна зіронька. Клас. Так, зайдем. О, житель, привіт! Привіт, лимончик. Мій трохи підрос і теж на фермера пішов, як і я. Ну він спить, коротше, добре? Конечно, конечно. Давай відмічати. Та, ще осталось 15 секунд. А ти бачив, яку я ялинку нарядив? Да, дуже класно, я показував своєму.
О, 10, 9, 8, 7, 5, 3, 1.
6, 4, 2,
Ребята, з наступаючим! Ребята, з наступаючим Новим роком вас! Бажаю вам щастя, здоров'я і щоб цей рік був лучше, ніж 24-й. Всім дякую, що дивились мене в цьому році, а в слідуючому році ждіть більше відео. Я вам обіцяю, їх буде більше. З вами був я, Лімончик, а ми з жителем будемо продовжувати празднувати Новий рік. Да. А ну, житель, де там в нас компотик? О, він в мене самий класний. А шампанське теж є. Тоді відмічаємо! Ура! Всім пока-пока, ребята! Всіх з наступаючим, всіх цілую. На цьому все. Всім пока-пока!